Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає, Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах Від голоду вмирає тихо-тихо, дитя мале у мами на руках, а смерть сновида знов людей чатує та розставляє смертні скрізь, нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз, давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде, горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніло їх знайде. У чому винні ви, старенька мати, чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лише пам'ять серця болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в берхах. Ніде, нехай такого більш, не буде, хай день новий життя несе нове, Вклонімось низько Сонцю й хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.